Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні хотів би з вами обговорити таку цікаву тему, коли закінчиться війна. Це питання наразі дуже актуальне. Б'ють рекорди запити в Ютубі, в Тіктоці, взагалі в медіапросторі. Різні військові експерти роблять різні прогнози. Буданов, раніше це був Арестович і так далі, і так далі. Відповідь на питання, чому люди хочуть дізнатися, коли війна закінчиться, в принципі, очевидне, бо всі хочуть, щоб закінчились страждання, всі хочуть, щоб закінчились повітряні тривоги, смерті, ракетні удари і так далі, і так далі. Ми дійсно всі цього хочемо. Але пропоную звернути вашу увагу і подивитись на цю тему з трохи іншої сторони. Коли люди починають жити в очікуванні, очікуванні, якби ставлять своє життя на паузу, то в їх житті перестає відбуватися щось важливе. Люди перестають займатися своїм життям, своїм здоров'ям. І це не є ефективним рішенням, це не є продуктивним рішенням. Мені згадалась книга Віктора Франкла «Психолог в концлагері», або яка називається «Скажи життю так», і приведу його цитату. А першими здавались люди в концлагері ті, які думали, що війна закінчиться завтра, або їх випустять з концлагерю ось-от, тобто те, що відбудеться в найближчий момент. Другими здавались люди, які втратили будь-яку надію і які взагалі не вірили, що війна може закінчитись, що вони коли-небудь вийдуть з концтабору. І є третя категорія людей, які вижили, які не думали про те, коли це може взагалі закінчитися. Коли жили, які жили моментом тут і зараз, які акцентували увагу на діях, на певних щоденних ритуалах, коли у них не було змоги почистити зуби, а це така щоденна рутина кожної людини, вони просто брали палець і їм чистили зуби. Це їм давало мінімальне відчуття контролю. І ось саме ці люди, які не будували прогнози, які Не думали, що це закінчиться завтра або на днях, а вони концентрувались на моменті, вони займались своїм життям в межах свого контролю, те, наскільки вони могли це контролювати в принципі, бо від них не залежало, чи виграє тоді, да, на той час Радянський Союз, чи програє, і які будуть терміни. Отже, я пропоную вам зараз не задаватись питанням, а коли може закінчитись війна, а почати робити акцент на своєму житті тут і зараз, почати ним займатися. Зверніть увагу на свою зону контролю, те, що під вашим контролем. Стосунки, робота, кар'єра, навчання, хобі, відпочинок. Акцентуйтесь на цьому, адже це є важливим елементом вашого психічного здоров'я. На цьому я би хотів закінчити це відео. Дякую за те, що подивились. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, що ви думаєте на цей рахунок. Підписуйтесь на канал і давайте разом з вами просувати український психологічний контент. І зустрінемось на наступному тижні.